П'єр-Огюст Ренуар був провідним французьким художником у розвитку імпресіоністичного стилю. Він відзначав красу, особливо жіночу чутливість, з упором на захоплення мимовільних моментів світла та кольору в сценах повсякденного життя та відпочинку. Написана тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Бал у Мулен де ла Галет – одна з найвизначніших перлин імпресіонізму. Вона зображує типову неділю після обіду в млині де ла Галет у Монмартре, Париж, передаючи радісну атмосферу парижан робітничого класу, які танцюють, п'ють і спілкуються. Ренуар майстерно передає живу, дружню атмосферу відкритого танцювального залу. Полотно наповнене фігурами, які спілкуються, танцюють та насолоджуються, створюючи моментальний знімок паризького дозвілля під час прекрасної епохи. Характерно для імпресіонізму, Ренуар зосереджується на захопленні ефектів світла. Зверніть увагу на відбиття сонячного світла через акації, що кидають плями світла та тіні на фігури та землю, відтворені вільними мазками пензля та яскравою палітрою. Між деревами висять ліхтарі зі скляних куль, що є характерною рисою атмосфери Мулен де ла Галет. Ренуар передає їх сферичні форми та спосіб, яким вони розсіюють світло, додаючи до святкової та трохи туманної атмосфери після обіду.
Придивіться, як Ренуар відтворює сонячне світло, що просочується через дерева, створюючи візерунки світла і тіні на одязі, як на спині чоловіка у солом'яному кепі, художник Франк Ламі, в правому передньому плані. Ця техніка була інноваційною і є візитною карткою імпресіонізму.
Група, яка сидить за столом справа, складається з друзів Ренуара, письменника Жоржа Рівіра, робить записи, та художників Франк Ламі та Норберта Гоенютта. Жінка з двома молодими дівчатами, модель Маргеріт Марго Легран. Серед групи за правим столом Маргеріт Марго Легран обіймає молоду дівчинку, можливо, свою доньку або сестру. Погляд дитини, спрямований угору, та їхня лагідна взаємодія створюють інтимну сцену в межах загального святкування. На передньому плані, помітно розмістившись на лавці, сидить молода жінка в яскравій сукні з синьо-рожевими смугами, одна з ключових фігур сцени. Її часто ідентифікують як одну з моделей Ренуара, наприклад, Жанну Самарі або Естель Лестренгес. Її модний одяг і спокійна поза контрастують з рухливістю танцюристів.
У самому серці танцполу Маргеріт Марго Легран, одна з улюблених моделей Ренуара, зображена радісно танцюючи з кубинським художником Педро Відалем де Соларес і Карденасом. Їх динамічна постава та світлий одяг закарбовують піднесеність моменту. У верхньому лівому куті можна помітити, як проглядає музичний майданчик, звідки йде музика, що надихає на танець. Жваві мелодії наповнювали б повітря, сприяючи святковій атмосфері, яку Ренуар так яскраво зобразив. Картина дає уявлення про повсякденну моду робітничих парижан у тисяча вісімсот сімдесятих роках. Жінки вдягнені у кольорові сукні та бонети, а чоловіки у костюми та солом'яні кепки або циліндри, відображаючи соціальні звичаї того часу. На зеленому столі стакани та кувшин натякають на відпочинок, яким насолоджуються відвідувачі. Вільні мазки Ренуара передають прозорість та відбитки на посуді, додаючи реалізму сцені, незважаючи на імпресіоністичний стиль. У нижньому лівому передньому плані пара частково обрізана, підсилюючи відчуття зафіксованого моменту, ніби глядач тільки що натрапив на цю живу сцену. Цей композиційний прийом залучає глядача до картини. Ренуар розміщує фігури у видимо спонтанній, але уважно побудованій композиції. Діагональні лінії, створені лавками та рухом танцюристів, направляють погляд глядача через сцену, підсилюючи відчуття руху та глибини. Ренуар підписав і датував картину «Ренуар сімдесят шість». У нижній правій частині вдало вплетений у сцену біля ноги зеленого столу, позначаючи завершення у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Ренуар створив дві версії цієї сцени. Більша нині зберігається в музеї Орсе, є найвідомішою. Менша, більш ескізна версія з вільнішою манерою нанесення фарби перебуває в приватній колекції. Обидві передають ту саму яскраву мить. Танець в Ле Мулен де Галеті залишається іконічною роботою імпресіонізму, відзначеною за яскраве зображення сучасного життя, інноваційне використання світла та кольору та здатність зафіксувати мимовільний момент радості та соціальної взаємодії.